Війна, повітряні тривоги, невизначеність – це поширені причини безсоння в українців. Як повернути здоровий сон та відновити внутрішній ресурс? Тарас Іватьо щодня вирішує проблеми зі сном у пацієнтів.
Сімейний лікар може рекомендувати вам вітамін мелатонін. Його потрібно приймати від 2 до 4 тижнів. Мелатонін – це так званий гормон сну. Він розслабляє тіло, щоб ми могли заснути, і нормалізує фази сну. Дозування і показання запитуйте у свого сімейного лікаря.
Стабільний режим – це найдієвіший інструмент для відновлення здорового сну.
Здоровий сон – це 7-8 годин. Тобто, якщо ви плануєте прокидатись в 6 ранку, важливо лягати спати в 22-23 вечора. На вихідних, звичайно, можна трошки на годинку довше поспати, але не більше. Це порушує режим сну. Неможливо виспатись за суботу-неділю на тиждень наперед.
Заспокоїти нервову систему, покращити кровообіг та загальне самопочуття можна в реабілітаційних центрах. В Умані теж такі є.
Одна із процедур, яка заспокоює нервову систему, у нас є циркулярний душ. Якщо циркулярний душ проводити теплою водою на протязі 10 хвилин, це приводить до заспокоєння центральної нервової системи. Це у нас гідромасажна ванна, проводиться півчаса, 15 хвилин проводиться підводний масаж і 15 хвилин джакузі. У нас є фізіотерапевтичний кабінет, в якому проводяться різноманітні фізіотерапевтичні процедури, такі як діодинамік, ампліпульс, а також дарсонвалізація. Дарсонвалізація – це застосування імпульсних струмів високої напруги і малої сили. Застосовується рефлекторна дія на задню поверхню шиї та надпліччя до середини лопаток. Такий метод лікування приводить до заспокоєння центральної нервової системи.
Наш реабілітаційний комплекс працює з 8 по 16 годину, але ми можемо також працювати із текучим графіком, якщо потребують люди, група людей, тоді ми зможемо графік змінити і надати їм реабілітаційні послуги. Ми працюємо для людей з пільгами і ми також працюємо для всіх мешканців нашого міста. Записатися до нас можна в управлінні праці соціального захисту населення в кабінеті номер 5.
Смартфон заважає заснути. Постійний потік інформації утримує увагу та не дає розслабитись. Допоможуть спеціально створені вечірні звички.
Масаж шиї, тіла, спини, голови можна масажером. Прийміть теплу ванну з додаванням ефірних олій, масел, зробіть дихальні вправи чи медитацію, тобто те, що вас заспокоює, розвантажує. Позбудьтесь звички перед сном лежати і читати зі смартфона чи будь-якого іншого гаджета. Це найбільша проблема сьогодення. Мінімалізуйте кількість потрапляння в кімнату світла, шуму, регулюйте кількість спожитої їжі, Пізні перекуси та кількість цукру. Є випадки, коли ми призначаємо медикаментозне лікування, снодійні, заспокійливі, антидепресанти. Все це визначається індивідуально. Буває, причиною безсоння є певна хвороба, тоді ми лікуємо першу причину. Але в більшості випадків людина сама може відновити свій здоровий сон.
Здоровий сон впливає на якість життя та нашу продуктивність. Це були поради від медиків. А як ви досягаєте якісного сну?